На городі в ньому ти не розвернешся толком, якщо ми беремо двадцять соток. Я взагалі не знаю, хто для двадцяти соток буде брати таку махіну. Це чисто для поля машина. Виїхав, заправився і до вечора тобі, по ідеї, должно хватити. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Якщо сонечко сліпить, то вибачайте, так воно тут сходить, по-іншому ніяк. Ой, що, зараз з вами порівняємо Кентавр, він же Hanwo п'ятдесят, з Ловолом п'ятдесят. Перед початком. Буде ще відос по кабінах, чисто окремо по кабінах. І один розумний сказав в коментарях, поважаю його думку, дуже компетентно. Замалий для городів, верніше неправильно. Завеликий для городів, ну да, для городика в двадцять соток дійсно буде великоватий. І замалий для полів. Чувак, він по розмірах більше цього Ловола, який в полях днює і ночує. Ну ти пойми одно, так не рівняється. Якщо ти хочеш за більшого для поля, то ти не на це дивись. Дивись ось до, наприклад, сто двадцять коней. Я тобі ще скажу по секрету, є сто сорок, двісті, двісті п'ятдесят, і там взагалі до трьохсот, і погнало, погнало, лиш би в тебе капуста в кармані шуршала. І все там є. Тому зараз, як я і хотів, порівняємо їх вживу, мордочка до мордочки. Якщо так на них подивитися, то зразу видно, що Hanwo буде реально більший. В об'ємі він більший, він вищий. Зараз всі показники вам скажу, напомню. Заліземо ззаді під навіску, відкриємо капотик, все покажемо і розкажемо. Під капотом теж є на що подивитися. Отже, дивіться, ціна: червоний сімнадцять шістсот, синій вісімнадцять сто. Різниця в ціні є. Е, далі. Не треба мені казати, що ти хвалиш трактор. Я не хвалю, я вам констатую факт. Плюс ви писали в коментах, на що подивитися. Дивлюсь, розказую, показую. Я можу його порівняти ось з цим шифінгом. І шифінг, повірте мені, буде краще. А чому краще? Та тому, що він в сто разів дешевше. От і все. Ну то таке.
Ціна є. Маса. Дивіться, якщо брати по масі, цей по мануалу дві тисячі п'ятсот сорок чотири кіло, цей по мануалу триста. Зараз почнуть мені всі кричати, там його важили, він на двісті кіло, це про Ловол, він на двісті кіло тягше. Я вам скажу так. Ех, розумієте, щоб його зважив один дядько в інтернеті, да, я б тоді від цього відштовхувався. Але в нас виходить ситуація, що їх зважило три-чотири чоловіка, і в кожного з них різна вага. Розумієте, цього зважили, то як є в мануалі триста, так і є. А в цього вона різна. Ну як може бути в одній моделі на різних, в різних людей, на різних вагах різна вага? Питання. Або ваги не ті, або ще щось не то. Тому, щоб не каверкатись, я відштовхуюсь від тих офіційних буковок і циферок, які намальовані в мануалі. Є, є. Тягове зусилля Ловола тринадцять і п'ять кілоньютон. Е, кентаврика, на жаль, не знайшов. Но, враховуючи, що він на більших колесах, в нього більша маса, то і тягове в нього, відповідно, ані, ані чуть не менше, а по факту більше. Єсть. По об'єму двигуна три сто шістдесят вісім і три вісімсот п'ятдесят сім. В кентавра реально більший двигун. Відкриємо під капотку, я вам покажу. Там така бандура, що це капець. Якщо брати, питалися люди, скільки воно хаває. Ну цей хаває двісті п'ятдесят п'ять грам на годину. Це якщо так вірити тих мануалах, що там написано. Ну цей, ну самі порозсуждайте. Буде вам більше їсточки. Машинка більша, об'єм більший, тягше. Звісно, буде їсти більше. Але я вам раджу ті мануали іменно по цих розходах сильно не впиратися, бо все залежить від того, що ви будете тягати і який у вас ґрунт. От і все. От вам основна, скажімо так, норма, яка буде визначати то, скільки буде споживати ваша техніка. Колеса передні. В Ловола вісім і три на двадцять, задні дванадцять і чотири на двадцять вісім. В нашого кентаврика або ж Hanwo вісім і три на двадцять чотири передні, одинадцять на тридцять два задні. Колеса реально більші, це видно неозброєним оком. Мені просто буде цікаво, верніше, отако, щоб їх поставити на однакові колеса. Кліренс збережеться. Hanwo реально високий, такий, що це капець. І колеса вроді би не настільки ж високі, але все одно. От він для якоїсь кукурузи набагато краще підійде в полі, чим оцей Ловол. Це чисто моя суб'єктивна думка. Тепер дивіться, по висоті. Якщо ми візьмемо Ловол, Там рука в мене дрогнула, не дрогнула, рівно, не рівно, но брав, рівняв. Якщо брати на даний момент от від цього щебня до краю криші, то получилося у мене секунду двісті п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ой, брешу, двісті сорок п'ять. Ну я кажу, даю вам все ж таки, щоб ви брали запас ще цих десять сантиметрів, двісті п'ятдесят п'ять. Щоб ви розраховували на таку висоту. Тому що там люки, крюки і тому подібне. Розумієте? Плюс ще цей фільтр він торчить. Так то він вроді би нижче, але все одно краще брати його із запасом. Тому двісті п'ятдесят п'ять нижче вам ваш гаражик будувати не раджу. А то ще й більше, тому що, як показує практика, десь там заїжджаєш, тебе може підкинути, то можна ж чимось і гупнутися. Якщо брати висоту нашого кентавра, висота по фільтру від землі, оцей фільтр вище всього торчить. Здоровелячий такий, що капець. Якщо порівнювати з самим заборником і самим фільтром, то в Hanwo буде більше. Набагато більше баняк. Тут не баняк, тут самі розсудіть. Якщо ми візьмемо, поставимо блокнот, тут як десятилітрове відро, а тут вже блокнот ще перекриває, тут як маленька дійничка. Отак от. Тобто набагато більше, що забор воздуха, що сам фільтр і тому подібне. Висота, коротше, а то я в другу сторону пішов. двісті сімдесят, раджу двісті вісімдесят, тому що теж, бачите, крюки, плюс сам фільтр, щоб будете заїжджати, щоб його к дідьку не відбити. Єсть щеплення, що там і там дводискове, ВОМ, що там, що там, на п'ятсот сорок і на тисячу, навіска. В синенького, то есть в Ловола бере дев'ятсот двадцять кіло, в цього синього тисячу двісті. Нефіговий такий розброс, да? Чого так? Не розумію. Але книжка нам не бреше. Там написано буквами. Дальше. У-у-у. По навіски. Давайте ще тако, якщо ми зайшли, затягнули мову про навісочку, то дивіться. Тут звичайна, як ми привикли. Тут вже, як не крути, чисто для поля. Крюки, яблука змінні і погнали. Може собі на поле виганяти весь свій інвентар і вперед там бігати, як воно має бути. Е, далі. Баки. Йдемо наперед. Зараз. Тут, в нашого Ловола, один бак на шістдесят п'ять літрів. Пожалуйста. Знаходиться він з лівої сторони трактора. І всього лише шістдесят п'ять літрів. В кентавра два штуки.
Зліва, справа. Отак це все діло виглядає. Стоїть два бака, в яких сто сорок літрів солярки влазить. Тобто трактор заточений чисто під поле. На городі в ньому ти не розвернешся толком, якщо ми беремо двадцять соток. Я взагалі не знаю, хто для двадцяти соток буде брати таку махіну. Це чисто для поля машина. Виїхав, заправився і до вечора тобі, по ідеї, должно хватити. Дальше. ка пе пе. Що там, що там є реверс, діапазони, передачі. Коротше, дванадцять вперед, дванадцять назад. Там і там, будь ласка. З ка пе пе, що один, що другий, дозволить вам підібрати ту передачку, яка потрібна іменно для тих робіт, які ви задумали виконувати. Блокіровочка є там і там. Гідросистема в нас роздільна. Тепер давайте підемо по таких нюансиках. Е, є вантажі ззаді. Тут вантажів нема. двадцять п'ять кіло вантажі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Теж двадцять п'ять кіло вантажі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук. Єсть. Нюанси по передньому мостові. Дивіться, який він тут. Що конфігурація, що розмір. Зараза, однакові. Передні мости на мої гоки виглядають однаково. Будь ласка. Все те же саме. Далі, давайте перейдемо поки назад, а там потім вернемося під капотку. Дивіться, якщо брати його полуосі, мене питали. Цієї штуки полуосі в мене заміряв штангенциркулем сімдесят міліметрів. А от в Ловола, зараза, так як в нього тільки можна дисками регулювати колію, і там ця полуось, бачите, вона виходить, вона заокруглена, то в мене воно по тому кругові ще й незручно. Ну, зараза, як переміряв, у мене то сімдесят три, то сімдесят чотири міліметри. От так от. Ну реально, щоб її заміряти, це треба зняти як дідьку колесо, і тоді тільки буде видно, яка та полуось, щоб її заміряти. По факту, поки так от. Розкоси. Ось оці, до яких кріпляться тяги. В Ловола один і сім, в Кентавра один і дев'ять. На цифрах вроді би небагато, але реально, якщо дивитися очима, то капець воно відрізняється, тут більше. Тяги самі по собі. два з половиною, два і чотири.
Дальше. Що ще вам такого сказати? Що ви в мене питали? Дивіться, якщо брати по ці навіски, що це, що це, в Ловола буде менше. Той же самий центральний винт. Бачите? Тут він центральний більший, ці тяги більші, це більше, це більше. По мостах, по мостах, е, по пам'яті чотирнадцять сантиметрів. Що той, що той. Що так, що так. Мости однакові. Що ще вам тут показати? Що ще вам показати? Що ще вам показати? А, покажемо вам під капотку. Зараз секунду виключимо телефон, а потім продовжимо зйомку. Значить, дивіться, відкрили капотики. Ловол, молодець, все красиво, все окрашено, ребра жорсткості, все дела. Кентавр. Все красиво, все окрашено, так же саме ребра жорсткості, все дела. Ну, в чому нюанси, дивіться, бачите, тут реально чуть ли не до профільної труби. Наверно, що п'ятерка або четверка кріпиться ваша стоечка. Тут до троєчки метала вигнутого, воно все це діло цепляється. Так що якось так. Ну, це такий я нюанс знайшов. Так, більше я тут різниці не бачу. Все красиво, все в гофрах, все нормально, так як має бути в тракторі. Но далі. Ідуть нюанси в чому? Іменно в тому, що у вас робиться під капоткою. Компресор, кондьор, мотор. Все, скажімо так. Є. Компресор, кондьор, мотор. Ну, в чому прикол? Якщо взяти, дивитися даже своїми очима, ну це реально бандура здоровеляча. Мотор реально здоровий. Я б ще такий, що не знаю, перевірив його об'єм, може там взагалі набагато більше, чим вони пишуть. Бо навіть взяв, якщо заміряти по кришки головки, не знаю, чи я правильно міряю, чи неправильно, але по моїх замірах, виходить, в цього сорок вісім з половиною, в цього п'ятдесят один. Ну тако реально, як підходиш сюди, дивишся, то це капець, мотор реально набагато більший. Тут аж моторчик менший, компактніший і все воно там сховано. Отак от.
Якщо брати, закривати, то тут треба вам показати, так що вибачайте. На обичні скобки. Тут є защолочка. Отак воно все діло закривається. Підводимо підсумок. Я вам сказав ціну, я вам сказав вагу, я вам показав мости, тяги, розкоси, воздушні фільтри, баки, висоту колія. А, колія, чекайте. Я колію вам не сказав. Секундочку. Внутрішня колія в Ловола, давайте тако, в Ловола сто один з половиною внутрішня, центральна сто тридцять, зовнішня сто п'ятдесят вісім. Якщо брати кентаврик, то в нього внутрішня сто три і п'ять, центральна сто тридцять і п'ять і зовнішня сто п'ятдесят вісім. Тобто зовнішня колія, опа, позовні в них однаково. От і все. Тобто, розказав все, здається. Показав все, здається. Там, хто думає, хто щось розмишляє, то я раджу що? Брати тако приходити, ставати на карачки і це все діло розглядати самому. От і все. З мого відео ви тільки можете почерпнути плюс-мінус деяку інформацію, на яку вам звернути увагу в дальнішому. Або, може, ви її і так знали. Так що будуть питання в коменті під відео, викладайте. Зараз ми ще знімемо відос по кабінах внутрі. Потому що, якщо взяти подивитися, кабіна самого кентавра набагато ширша і більша. А всередині я взагалі мовчу. Так що так, давайте. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.